Пам'ятати життя під такою назвою в Рогатині на базі дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради двадцять сьомого квітня відбувся турнір пам'яті Дані Дідіка, п'ятнадцятирічного харків'янина, який став жертвою теракту під час маршу єдності у Харкові в лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Рогатинська спортшкола змагання у посвяту загиблому юному патріоту проводить вже втретє.
Сьогодні втретє ми вшановуємо пам'ять юного героя України Дані Дідика. Кожна людина може, одна людина може зробити багато добра, друга може зробити менше добра, але це все робиться щирою душею, щирим серцем. І сьогодні наша спортивна громада оцей маленький, маленьке таке добро вшановуємо пам'ять полеглого Даня Дідика. Сьогодні ми проведемо турнір, шкільний турнір всіма видами спорту, які в нас культивуються. Звичайно, це є спортивна боротьба, перемагає найсильніший, але щоб у нас завжди панував мир, дружба, взаємозлагода і повага один до одного.
Дуже знаково приймати і проводити такий турнір пам'яті Дані Дідіка. Схиляємо низько голову перед його пам'яттю. Тут є присутній батько. Щиро дякуємо за виховання такого, по суті, вже національного героя України. Дійсно, він ніс прапор України і йшов першим в ході єдності в Харкові. Але, на жаль, ті сили, які і понині ненавидять Україну і все українське, зробили те, що підірвали гранату і загинув юнак, який був щиро вірив, що буде наша Україна і ми будемо жити в своїй вільній державі. Сьогодні триває війна, сьогодні вночі звучали вибухи, ви всі чули, і була оголошена тривога, тобто наша боротьба не закінчилася. Але пам'ятайте пам'ять юнака, який ще у дві тисячі п'ятнадцятому році гордо ніс прапор України. І він вже тоді розумів, що Україна є і буде.
До юних спортсменів звернулися також і гості з Харкова – художник Нікіта Тітов, соліст гурту «Танок на майдані Конго» Олександр Сидоренко, Фозі, який навчався у тій самій харківській школі, що й Даня. Після урочистого відкриття турніру, на якому батько Дані Андрій Дідік презентував школі набір м'ячів, відбулись спортивні баталії з шести видів спорту – шахів, волейболу, плавання, футболу, дзюдо, кульової стрільби. Понад триста юних рогатинських спортсменів присвятили цього дня свої старання і жагу до перемоги Дані Дідіку, бо вони, як і він, мріють жити у мирній і незалежній Україні.